Ну що, восьмий патч вже тут, а значить, саме час знову пограти в браму. Стоп, що? Ви не припиняли? We listen and we don't judge. Напишіть в коментарях, яке у вас проходження і чи вийшли ви з першого акту. І привіт, я Настя, а ти на каналі Брігморська відьма. Сьогодні поговоримо про нові підкласи, які додали до брами Балдура, і які нові можливості вас чекають. Дякую цим чудовим людям за підтримку каналу. Ви також можете долучитися за посиланням під відео або по QR-кодам на екрані. Вподобайка, підписка та коментар також будуть дуже допоміжними. Тож поставте ваше серденько під це відео вже зараз. І погнали розбиратися з новими підкласами. Будемо йти в порядку представлення класів грі і почнемо з варвара. Якщо ви чули про ДНД задовго до виходу гри та є поціновувачами Critical Role та їх Vox Machina, то цей підклас варвара був створений саме для вас. Створіть нарешті Грогорі Стронджоу та йдіть шляхом велета, викликаючи їх стихійну могутність і розмір, черпаючи сили з тих самих первинних сил, що й вони. Велетенські розміри цих варварів дозволяють їм кидатися речима на більшу відстань, завдаючи більшої шкоди. І як вишенька на торті, з великими м'язами приходить ні, не велика відповідальність, велика вантажопідйомність. Тепер ваш варвар буде обвішаний речима більше, ніж будь-коли. Далі до бардів і їх нового підкласу Коледж гламуру.
Toss, toss.
Ці чарівні створіння опанували своє ремесло під опікою фей, чия чарівна магія вирує всередині них, готова в будь-який момент вирватися на волю. Хто сказав, що лікувати друзів та знищувати ворогів неможливо одночасно? За допомогою покрови натхнення вони можуть надати союзникам 5 тимчасових очок здоров'я, і якщо ворог атакує цих натхненних вами союзників, він буде причарований. Розіграйте ваші карти правильно, використавши покрови величі, і змусьте цих нещасних тікати, підійти ближче, завмерти чи кидати зброю. Ви ностальгуєте по своєму готському 2007-му, чорній підводці, чорному одягу та чорній, як ваша душа, каві на перерві в шкільній столовці? Тоді клірики з царини смерті – це саме те, що вам потрібно. Клірики цієї царини живлять свою віру в силах, які несуть розруху та створюють невмерлих. Вашій увазі будуть представлені різноманітні некромантські закляття та три нових некромантських замовляння. Одним з найцікавіших точно є подзвін, який завдає 1-8 некротичної шкоди, коли ваш клірик дзвонить у дзвін про неминучу загибель. Плюс це число масштабується, якщо об'єкт ваших тортур вже був уражений. Ларіани також додали унікальну хомбрюшну фічу – підривати трупи поблизу, завдаючи ворогам шкоди. Ось вам ідея для нового проходження балди зі своєю половинкою. Ви – розкішна клірикиня смерті, яка плекає свою магію в смертях і мріє захопити світ армією безсмертних.
Like any modern woman, trying to have it all.
То, як будь-яка сучасна жінка, хочу мати усе: люблячого чоловіка, сім'ю.
Loving husband, a family. It's just I wish I had
Ще мені хотілося б, щоб у мене було більше часу, щоб проникнути у лави темних сил.
seek out the dark forces to join their hellish crusade.
Ваша половинка – фанатично закоханий в вас паладин, який черпає свої сили від любові до вас.
Ти цього доб'єшся. Хочеш, значить доб'єшся.
Можливо, танці з демонічними силами – це не ваше, і ви б хотіли нарешті спробувати пограти за друїда. Вам не до вподоби їх перетворення та розмови з тваринами? Чому б не почати відразу з нового підкласу кола зірок, який черпає натхнення з нічного неба? Ваше розуміння космосу і захоплення його безкінечністю – це саме те, звідки ви отримуєте свої сили. Зробіть собі Starlight The Boys і запалюйте своїм вказівним зарядом наліво й направо. Крім того, у вас будуть нові реакції, як от бонус 1к6 до кидків на атаку чи рятувальні кидки. Звичне перетворення на тварин в дикій подобі відтепер виглядатиме не вражаюче на фоні нової можливості опанувати форми сузір'я. Ці нові подоби підійдуть для різних стратегій гри. Стрілець завдає променевої шкоди астральними стрілами, життєдайна чаша відновлює здоров'я вам та іншим поруч, а мудрий дракон дозволяє завдавати шкоди з додатковим бонусом до кидків на статуру. Зоряні форми пропонують не лише небесну естетику, але й практичні потужні варіанти, щоб покращити вашу роль цілителя, бійця чи стратега. Та на відміну від інших диких перетворень, зіркова подоба дає доступ до всіх раніше відомих вам заклинань. Ви завжди хотіли бути стрільцем, але вас ніколи не приваблювали слідопити? Цей новий підклас бійців саме для вас. Магічні стрільці здатні вплітати магію в свої атаки, надаючи своїй стрільбі з лука надприродні потужності. Ви зможете наділяти свої стріли магічними можливостями, щоб послабити, засліпити чи навіть прогнати їх в інший вимір до кінця їхнього ходу. А якщо далекобійна атака перемінний постріл не влучає, то магічний стрілець може за допомогою додаткової дії перенаправити її в найближчого ворога. Тож додайте трохи магії вашому серйозному та мовчазному бійцю, щоб посеред бою він кричав. Ви вже 12 років граєте за Гімлі в вашій ДНД кампанії і трошки втомились бути дворфом? Не біда, з тим новим підкласом для монахів ви можете відійти від стереотипного дворфа-пиволюба однієї відомої франшизи і спробувати любителя рому з іншої. На жаль, в Baldur's Gate 3 немає бекграунду пірат, як в ДНД, але хто вам заважає шукати свою перлину з передісторією злочинця? Тут все прямо як в Сталкері. Алкоголь тепер необхідна річ в вашому інвентарі. За допомогою цього згубного варева ви зможете відновлювати своє кі. Ви навіть можете бути щедрою душею і поділитися напоєм з ворогами за допомогою свого п'янкого удару, щоб викликати у них сп'яніння. Це розхитує супротивників і водночас підсилює самих монахів. Сп'янілі вороги також більш вразливі до інших здібностей п'яного майстра, як от тверезливе напуття, що витвереджує сп'янілу ціль, завдаючи їм фізичної та психічної шкоди.
Завжди хотіли бути лицарем короля Артура та служити законам своїх земель, зберігаючи порядок та устої цивілізації. Ось ваша можливість пограти за справді законного персонажа та побути тим самим душнілою в кімнаті. Та якщо слідування правилам вас не лякає, то винагорода буде відповідна, як ось священна відданість, яка дозволяє поглинути отримувану шкоду і відновити очки здоров'я. Ви також зможете провокувати ворогів за допомогою вправних перешкоджань та керувати союзниками в бою з праведною ясністю. Також ви отримаєте новий клас броні, книгу обітів з лором світу та навіть нові діалоги з відступником. Завжди хотіли бути діснеївською принцесою, але в адаптації DreamWorks? Не біда. Новий підклас слідопита Рійник сформував глибокий і міцний зв'язок з множинністю природи. Ви зможете поєднуватися до духів із колективним розумом та підкоряти їх собі. Цей підклас забезпечує рейнджерів трьома видами смертоносних роїв, які допомагають їм у бою. Хмара медуз завдає додаткової шкоди від блискавки, потенційно шокуючи вашого ворога. Шквал метеликів завдає психічної шкоди, даючи вам можливість осліпити свого опонента. Легіон бджіл <laughs> звучить фантастично. Легіон бджіл завдає колючої шкоди та змушує супротивника зробити рятівний кидок на силу, або він буде відкинутим на 15 футів. Кожен рій також може надати вам можливості телепортації. У вас алергія на бджіл, а круглий стіл короля Артура – це не ваше, і ви б хотіли побути харизматичним поганцем, який обведе першого стрічного круг пальця і зникне перш ніж той отямиться? Новий підклас пройдисвітів Шибайголова саме те, що вам треба. Брудна та нечесна гра, підступність та дотепність – ось справжні характеристики пірата.
Піратка.
Кидайте пісок ворогів, щоб засліпити їх, роззброїте опонентів майстерністю ваших рук. Також ви зможете робити ножні викрутаси під час атак, що позбавить противника можливості виконувати принагідні атаки до кінця ходу Шибайголови. Давно планували закрутити роман з Тінесердою і все ніяк не могли створити підходящого персонажа? Чому б не спробувати чародія тіньової магії, що пронизана первозданною пітьмою? Може, роману з Тіною у вас і не вийде, але заздрощі ви в неї точно викличете своїми здібностями, дуже схожими до темного юстиціара, як от тіньова хода між тьмяно освітленими місцями або пітьмою. Також ви зможете бачити навіть у магічній темряві, завдяки супертемнозору. Ще у вашому рукаві є можливість витримувати смертоносні атаки за допомогою могутньої сили, яка не дасть вам опинитися при смерті. Якщо ви думаєте дати героїчному ще один шанс, то могильна сила точно врятує вашу дупцю не один раз.
І, мабуть, найкрутіше – викликати гончака лихого знамення, щоб переслідувати ваших ворогів. Чим це не типова Венздей Адамс? За нового перепроходження з друзями можете пограти за цілу сімейку. Любите світи Вов і хотіли б стати втіленням зла в Фейруні? Чому б не спробувати проходження за Клятолеза і зробити себе Артасом? Клятолез – це чаклун, який уклав угоду з таємничим створінням стінепаду, яка дозволяє йому набувати подоби магічної зброї. Смерть від рук чаклуна Клятолеза накладає на жертву його прокляття, і будь-який ворог, що не є природньою стихією, велетенською масою або чимось уже неживим, може бути піднятим на ноги знову, щоб допомагати чаклуну та завдавати некротичної шкоди наступні 10 ходів. Цей новий викликаний дух також вириває шматки душ в інших ворогів Клятолеза, чим дарує зцілення чорнокнижнику. Ну і останній підклас – клинковий спів у чарівників. Винайдений ельфами, він ідеально відображає їх витонченість та елегантність, дозволяючи чарівникам поєднувати магічну майстерність з фехтуванням. Спів у назві означає звук витягання меча з піхов, а не справжню музику. Клинкісти можуть наділяти себе неабиякою швидкістю, спритністю та зосередженням завдяки новій можливості клинковий спів. З нею ви отримаєте плюс 4 до класу броні, а швидкість пересування збільшиться на 3 метри. Також ви отримаєте перевагу в акробатиці та плюс 4 до рятувальних кидків на статуру. Тож, якщо в дитинстві вашим улюбленим персонажем Толкіна був король Трандуїл, а не Гімлі чи Фродо, вважайте, що цей підклас було створено саме для вас. А на цьому все. Пишіть в коментарях, за який клас ви б найбільше хотіли пограти, чи може ким би ви хотіли, щоб пограла я в якомусь прийдешньому проходженні. Бережіть себе і побачимось якось завтра.